Всім приветик! Сьогодні у нас 31 декабря. Я решився сьогодні тільки знімати, того що нічого такого інтересного в моїй житті не происходило. Були всякі делишки, суета, ну там как бы не для съемок, скажем так. Сьогодні я не планував ні з ким не празднувати, ні з ким нічого не договарювався. Я думав, що я буду праздновать просто сам посижу, типа, подивлюсь телек, що так трошки вип'ю, все. Ну нема такого прям новогоднього настроєння, як раніше. Вот. І спонтанно мені спочатку позвонив Андрюша, ми з Андрюшею договаривались, ну так, типа, може, що він до мене прийде, тому що я нікуди не собираюсь йти. Я вже так вроде як запланував чисто дома посидіти. І думаю, блін, позвоню-ка я Юрі, типа, спрошу, що він там, бо ми вже давно не бачились, типа, і ми ж літом скільки відосів знімали, і давно не бачились, думаю, позвоню, що узнаю, що він як. Він каже, що на роботі, типа, я йому предложив, не хочеш, типа, об'єднатися, і типа він каже, що можна, типа, і все. Хоча я планував сам, типа, чисто. Я не хотів ні до кого набиватися, ніхто б мене не приглашав, я думав, що сам, ну, потім думаю, блін, щоб не скучно було, хоча б, може, позвоню Юрі, а там як буде, так і буде. Якщо б Юра не согласився, то, возможно, був би, в принципі, і сам. Короче, собрався, одівся, зараз буду виїжджати за Юрою, а потім ми будемо їхати в магазин, чуть-чуть скупимося так на мінімалочках. Ну, в якого піра? На два чоловіка буде, може, ночі підтягнеться Андрюша, но це не факт. Короче, как-то так.
Краще хай забудеться, нехай несуть вітри мої вірші по вулицям, побиті душі гидними та лікуються. Я би забув, та не можу, кожен твій подих, о Боже, кожен твій крок про любов, про це лиш.
Андрій закомандував мандарини взяти.
Зараз я йому виберу, хай тоді їх і їсть.
Що дешевше, Андрій сказав.
Три штучки йому хватить.
А може, казацьку раду?
Козацьку раду.
Літр 206. А ми ним накуримося?
Да. Вітер натягує, ще не розлийся.
На погони.
На погони.
Ну що, получается, в 1000 гривень скупились на Новий год. Це вообще перший раз в житті. Я даже додому, коли обично йду скуплятися, ну чисто там хліба купить, води, у мене получается за 1000, а тут на Новий год на 1000. Ну, прикинь, на Новий год на 1000.
Ну.
Як таке возможно? Ми на природу їдемо, 4 тисячі уходить.
На мінімал.
На природі уходить реально 4 тисячі гривень. Ну блін. Даже більше, бува даже і 6.
Це ще мінімум 4.
Ну да, мінімум 4. А тут на Новий год в штуку вложиться, це просто невозможно.
Да.
Це, короче, що-то з чим-то. Це в мене перший Новий год в такому економ режимі, це даже хуй зна.
Головне, щоб сніг не випав.
Не, ну типа, если було більше денег, понятно, що ми я потратили. Ну типа, щоб просто отпраздновать, ну достаточно. Ну, похавать, выпить у нас все есть.
А чого ти не даєш?
Бо резко дергаешь, надо плавно. Це ж типа это. Вот. Если тратиться по повній, то то вже трата лишнього. А коли в тебе ограничена сума денег, то ти вже правильно тратишся. А так ти тратишся неправильно, ти дохуя тратиш.
Ну да.
Як-то так. Ладно, доїдемо додому, вже включимося дома. Йо. Так, що прибули додому, варимо картошечку, щоб хоч як-то компенсувати поляну, я не знаю. Бо всього мало. Ну, всього потрошки. Поки буде варитися картошка, зараз зварю спагетті, щоб ми перед цим перекусили просто, щоб на голодний желудок не пить. Бо ми хочемо випити, але треба перед цим поїсти. А поки картошка звариться, це довго. Спагетті там буквально минут 10 і все. Вот. Короче, перекусим спагетти и полетели, так сказать. Так, наша мини-поляночка так по-скромному накрита. Холодчик, помидорчик, огурчик, салатик, картошечка. Конечно, без оливье, но нічого страшного. Може, хтось зайде, перенесе. Потому що я знаю ці спонтанні п'янки, по-любому хтось ночью завалиться. По-любому. А ми зараз перекуримо. Уже перекусили спагетті. До п'янки треба за 2 часа пить, ну не получается. Ой, їсти. До п'янки треба за 2 часа їсти, но так не получается. К сожалению. Просто перекусили и сейчас будем потрошечку наливать это все движение.
А носки горять? Горять?
Носки горят. Носки горят, реально горят. Носки с подогревом и светятся. Охренеть. Ой. Не, реально світиться.
Світяться. Фосфор.
Мальчик красавчик, сколько девушек страдает, сколько мимо пролетает, как им плохо без тебя. Родственные связи его на ноги поставят, уже готово кресло, в которое он сядет.
Зніматися ти наливай.
Диви яке. Ні, воно ж, коли от себе світиш, от себе знімаєш, то так лучше.
Ясно.
Ти мені лучше відкрий просто бутилочку.
Клац. Клац. Ну шо, с наступающим Новым годом, так сказать. Щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
І щоб не
<laughs> Согласен, все, пошел.
І в
Сфоткал. Ну, типа я. Так а що воно получается з цього всього движения? Новый год проспали, типа начали тусуватися. В определенный момент я десь перед 12 часами заснув. Плюс-мінус, я не помню. В итоге проснулся уже за 12. Я понимаю, що Андрюша не прийшов, хоча Андрюша казав мені цілий вечір. Типа, блін, пацани, ви ж не напивайтесь, типа, бо надо, щоб ви нормальні були, щоб я прийшов туди-сюди. І в итоге Андрюша не то, що не прийшов, він как бы даже і не маячився, і трубку не брав, і все, і пропав. Хоча він мені цілий вечір казав, типа, не напивайтеся, типа, я прийду. Після 12, часика в 2 буду, пацани, 100%, типа, щоб закусочка, щоб все було чики-піки. І була і закусочка, і холодчик, і все, що хочеш. А Андрюша не прийшов. Юра, що ти вважаєш по цьому поводу? Наїбало?
Да.
<laughs>
Це все пиздец.
Получається, що Андрюша как бы нас, ну, суетив, суетив, і в итоге він нас об'їбав, по суті, получається. Така хуйня.
Да.
Ну і все, Андрюша нас об'їбав. Не буде ніяких движень, получається. А я думав, що Андрюша прийде, буде суєта така новогодня, а получається не суєти, не суєта хуйня. <laughs>
Іще.
<laughs> Хуй. Согласен. Ну, блін, тоді будемо віддихати, що у нас по времени тут щелкає. Чи в мене вже і часи розрядились? Є твою мать, да. Ну, часа 3, наверное. Плюс-мінус.
До такої степені, що аж, сука, ригать хочеться. Другий день тупо відходиш, бо на следующий день на роботу. Все. Та же саме днюха, блядь, не їбався. Один день отходняка, блядь. Ну там баночку пивка максимум випив.
І цариця.
Так чисто поправиться, блядь. Відійшов за цілий день, заебись, блядь, на следующий день на роботу. Так же саме, блядь, і Новий год, блядь. Що ми сильно наїбалися? Ні.
Не, не сильно, ну типа просто раньше начали и чаще пили, все. Ну типа, да. Ну типа не то, що сильно. Не сильно, но просто раньше начали и быстрее пили, все, типа. Чарка за чаркой, бах-бах-бах, так и все. И типа мене в определенный момент ушануло. Бо я, в принципі, ще й, як не странно, наївся, типа так хорошо наївся, то обычно, блин, на голодний, ну, так. Так плотно желудок ще забив, і типа воно так хоп вирубило, бо теж особо не спав. То пізно лягаю, то рано встаю, таке, типа. Ну, короче, так на легком, скажем так, на легком труду вирубило, скільки там на часик, і проснувся. А разница з Новим годом і не чувствовалось. Ну, таке, типа. Просто мені смішно, що Андрюша не прийшов, він просто каявся, що прийде. Він казав, він мені три рази казав, типа, пацани, ви ж не пийте, типа, що ви були нормальні, я прийду. А чого він не прийшов? По йому пизда.
Ну, не получилось прийти.
Получається, що Андрюш...
Його сінька сказала, ну тебе нахуй. Я тебе в гриву, лягай спать.
Получається, що Андрюша трошки не урегулював п'яне движення своє.
Ну да.
<laughs>
Вообще, блядь.
Не то, що трошки, а вообще не урегулював.
Я добавив газу, блядь. Знаєш, Андрюшу, блядь. Я прийду, блядь, щоб перший год так, блядь, чи що. Час ночі я буду, блядь. Ага.
Єба, я цього фільму.
Застеляйте столи та
З Новим годом, щастя, здоров'я і мирне небо над головою.
ми радуйся,
Легким паром.
ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми що? Щоб я тебе не заносив додому.
Кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся.
Пожалуйста. Давай.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся.
Ого, оце машина!
Ой. Просто пізда машина.
Я очень рада, что тебе.
Щоб я тебе не заносив додому.
Традиції не міняються.
Вообще. О-тя-тя.
Тепленька пішла, блядь.
Я ему сказал, помогите мне, пожалуйста,
Ну, перша 150 чи скільки там було.
Ну да.
подняться.
Ну тут.
Я с вами сегодня совершенно выбился из сил.
Ну хай 125, ну хай 100.
Ну сотка, сотка.
Я ему сказал, что мы ходим в баню 31-го, это у нас традиция, мы моемся, понимаете, в бане ежегодно.
О, ё-моё.
И это я ему подробно объяснил.
Хорош?
Слушайте, не плачьте.
Майкл Дуглас, Роберт Дювал в фильме «С меня хватит».